Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять першого жовтня. Сьогодні тисяча триста тридцять шостий день російського терору. Хоч зараз ворог не здійснює масовані атаки, втім і не припиняє нищити енергетичну інфраструктуру на прифронтових територіях. Тому навіть у тилу ми маємо ощадливо споживати електрику. Таким чином допоможемо енергосистемі та уникнемо аварійних відключень. Заразом варто вже підготуватися до можливих блекаутів та подбати про додаткові резерви живлення. А далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події вівторка в області, тож не перемикайте.
Переїзд від війни у безпечніше місце. Ворог продовжує бити по житлу й цивільній інфраструктурі, тож люди вимушені з невеликими валізами і з найнеобхіднішими та цінними речами покидати домівки. Евакуйованими потягами вони прямують у тилові території.
До області впродовж тижня евакуаційними потягами прибуло вісімнадцять внутрішньо переміщених осіб з Донецької та Херсонської областей. Із них шістнадцять людей розміщено на території області.
Евакуація – це не втеча, а свідомий крок заради збереження життя. На тилових територіях внутрішньо переміщеним людям надають необхідну допомогу від тимчасового житла до психологічної та гуманітарної підтримки. Вісім ветеранів, одна воля. Військовослужбовець майор Валерій Одайник разом із побратимами-ветеранами з важкими ампутаціями встановили рекорд України. Спершу спробували тягнути один автобус без людей, далі з пасажирами. От тоді вирішили, чому не два? І зробили. Це була їх перша і єдина репетиція. І в результаті вони синхронно потягнули два автобуси з пасажирами вагою тридцять шість тонн на відстань шістнадцять метрів дев'яносто п'ять сантиметрів. Відтак встановили рекорд України.
Друге життя для гетьмана. У Хмельницькому планують законсервувати постамент Богдану Хмельницькому, що на привокзальній площі. Фахівці зазначають, це потрібно для того, аби вберегти пам'ятник від майбутніх руйнацій, адже через вік та ворожі атаки його стан дещо погіршився.
Якщо не помиляюся, в березні місяці двадцять четвертого року був значний приліт в нашу область і буквально неподалік від пам'ятника. І ми побачили такі незначні тріщини і елементи з пам'ятника, які посипались, будемо казати, на, там, бруки, на бруківочку. Створили групу, яка обстежила, запросили колег-архітекторів з Києва, зі Львова.
для того, щоб визначити стан нашого пам'ятника.
З'явився відомий монумент у Хмельницькому ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Тоді його відкриття приурочили до Дня залізничника. З того часу глобальних реставраційних робіт гетьман не бачив, але роки беруть своє. Нині ж, аби повністю оновити пам'ятник, потрібно щонайменше три мільйони гривень. Така сума, кажуть управлінці, для міста непосильна. Тож поки що монумент планують захистити спеціальною конструкцією, аби убезпечити його від подальших руйнувань і гарантувати безпеку перехожих.
Саму структуру пам'ятника ніхто зачіпати не буде. Ми зробимо каркасну огороджену споруду, яка закриється банером. На банері буде надрукований наш гетьман, який також буде зустрічати, для того, щоб всі люди любувалися.
Обговорити стратегії та обмінятися досвідом. У Хмельницькому відбулася міжнародна конференція на тему інноваційних економічних просторів. Представники з одинадцяти регіонів країни говорили про роботу та розвиток індустріальних парків, технопарків та науково-технологічних хабів у своїх громадах.
Ми спостерігаємо в усіх регіонах і зацікавленість, і практичну реалізацію цього інструменту, як індустріальний парк. Тому сьогодні обговоримо деталі, нюанси, практичні приклади, які шляхи щодо подолання викликів, залучення резидентів, учасників до цих індустріальних парків.
Саме індустріальні парки стали робочим інструментом як для держави, так і для громад. До слова, лише з початку війни їх кількість в Україні зросла у восьмеро.
Один долар, вкладений в інфраструктуру індустріального парку, долучає додатково від десяти до п'ятнадцяти доларів зовнішніх інвестицій. Перше. Друге. Створення робочих місць. По статистиці ЮНІДО, один гектар території індустріального парку створює до п'ятдесяти робочих місць в громаді. Третє. Місцеве П Д Ф О. Одна з умов входу будь-якого заводу чи учасника на території парку – це юридичне розміщення на території саме парку. Це прив'язано для того, щоб П Д Ф О йшло в місцевий бюджет. А, щоб ви розуміли, на, на пустій ділянці там тридцять гектарів, яка нічого не приносить, після заповнення стовідсотково повністю ділянки в місцевий бюджет може знаходити до тридцяти мільйонів гривень ежерічно в П Д Ф О.
Не менший попит у цій сфері й на Хмельниччині. За останні роки їх кількість зросла вдвічі. Відтак потреба та результат від роботи таких потужностей чималі.
Ми в рамках нашого партнерського проєкту швейцарсько-українського «Згуртованість та регіональний розвиток» досліджували індустріальні парки нашої області і побачили, що Є кілька бар'єрів, які заважають розвиватися цим промисловим зонам. Перше – це відсутність інфраструктури, і друге – це, звісно, відсутність учасників. Тому сьогодні ми, наш захід спрямований саме на те, як працювати і з інфраструктурою, і як залучати резидентів в індустріальні парки.
Ділиться своїм досвідом у створенні інноваційних просторів і Хмельницька громада, адже саме у нас розташовується один з найбільших індустріальних парків в країні розміром у понад дев'яносто гектарів.
Ми сьогодні підводимо туди мережі, комунікації спільно з державою, залучаючи державне фінансування.
Формує економіку. Оце нам потрібно розвитку.
п'ятдесят два мільйони гривень минулого року було залучено від держави.
Ми хочемо тільки подати сьогодні, от зараз тільки в нашу громаду, до глобального розуміння економічного потенціалу.
Частково це наше співфінансування громади. Відповідно, я думаю, що ми в двадцять шостому році будемо мати всі комунікації підведені. Це буде величезний майданчик, дев'яносто один гектар, куди ми зможемо залучати бізнес як внутрішній, так і зовнішнього інвестора.
І тоді наслідки будуть, ну, я не буду сказати непередбачені, або що непередбачені.
Ба більше, усі учасники заходу переконані, за такими інноваційними облаштованими просторами майбутнє. Це стало більш помітно з початком повномасштабного вторгнення, бо ж йдеться не тільки про державну підтримку та інвестиції, але й про десятки робочих місць у громадах та розвитку невеликих міст. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.
Дві пожежі за добу. В місті Старокостянтинів вогнеборці ліквідували пожежу легкового автомобіля ВАЗ.
Прибули до місця, зірвався бак, горить автомобіль.
Ще одне загорання трапилось в житловому будинку. Пожежа виникла в місті Хмельницькому. По приїзду вогнеборці швидко загасили займання. Його ймовірною причиною могло стати коротке замикання електромережі.
Погода на двадцять друге жовтня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу знову очікуються заморозки на поверхні ґрунту. Також буде хмарно з проясненням без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря становитиме вночі один-шість градусів тепла, а вдень дев'ять-чотирнадцять градусів вище нуля. У Хмельницькому стовпчики термометра піднімуться до позначок вночі один-три градуси, вдень одинадцять-тринадцять градусів тепла. Такими були новини вівторка. Ворог не припиняє терор цивільного населення, тому не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.